Бойовики активізувались на Луганському напрямку. До пізньої ночі вони обстрілювали українські позиції у Кримському, накривали населений пункт із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Усього ж бойовики дев'ятнадцять разів обстрілювали позиції Збройних сил України. Із гранатометів терористи стріляли по Новозванівці. На Донецькому напрямку бойовики застосовували гранатомети і великокаліберні кулемети біля Авдіївки і шахти Бутівка.
За оперативною інформацією, найближчим часом бойовики готують низку терористичних актів проти представників О Б С Є з подальшим звинуваченням у цьому української армії. Прес-центр наголошує, сили АТО суворо дотримуються мирних домовленостей, проте у випадку загрози нашим військовим ми готові адекватно відповісти противнику.